Дуже класна новина. Ого! Чудять, чудять. Опа! Їдемо на дванадцятому підйомнику, і тут прям радує, радує то, що змінилася погода, радує то, що летить цей сніжок, але не дуже радує, чесно, один момент, це то, що дує вітер, тому що вітер такий інтенсивний. Що, пацани не позмерзали?
Та трішечки є.
Трохи є, та?
Терпимо.
Терпимо, коротше, так що злазимо зараз підйомничку і побачите. О, все, уже видно, дивіться. Просто біле все. Це сніг там. А, ні, це не сніг, це хмара якась. А тут снігу нема вже, ні?
Ні, є, але тут завірюха велика.
А, чуть-чуть пролітає, але тут вітер, та й воно більше хмара стоїть. Тобто сніг, напевно, нижче туди на трасу. Значить, злізаємо з дванадцятого підйомнику. Давайте, пацани, на відео показуйте, що вчора навчились їхати. Навчив я вас щось чи ні? Стійка сразу, стійка! Корнелій, стійка, зігнув спину сразу. Є така проблема, що пацани вчора, знаєте, стояли тако спини рівні, як ото дівчата на фотосесії такого все. Ноги рівні дуже. Ноги зігнуті, стійка низька, спортивна. Легка траса, легенько кантуєшся. Збільшиться швидкість, будеш більше кантувати. Молодець. Молодець. І перельот. Красава. Значить, траса сипучка. Сипуча траса. Їдемо направо. Дивіться, яка бугри які. Які бугри. Але на кантах чітко все. Погнали! Давай на кантах розганяйся, доганяй. У, пішов Джекі Чан. Бачите, лижа, коли на кантах карвінгом їхати, вона ріже все, сипучку, в льот заріжеться, льот проїде, тому що зараз траса не передбачувана, адже це вже кінець денного катання, сипуча, всюди важко їхати. Люди їдуть, хто боком отак от закидає лижі, тормозить, взагалі важко в ноги. Стійка! Цей в задній стійці гасає ще. Має таку проблему пацан. Нічого, викатаємо. Мало швидкості. Вже далі по дванадцятій трасі, бачите, тут вже люди там стоять, там сидять, бо їм важко. Важко, бо сипучка з'явилася. Це цілком нормально. Як тільки після плюса холодніє, зразу сипучки з'являються. Тому, народ, ви вже знаєте одну з особливостей катання. По центру траси льот, по боках сипучка, лижа веде себе дуже непередбачувано. В одну сторону буде три ікс легше тормозити, повертати і все інше, ніж в іншу. Бо там лижа проковзується, там лижа заривається. Тому кантувати треба, щоб вона їхала стабільно всюди гарно. Уху! Рації жалко, що не взяв от раціями. До речі, рації ми даємо тепер на прокат у нашому прокаті. Посилання на яке під це відео. Можете взяти у нас рації Кардо, з ними покататися. Уху! Пішов Джекі Чану. Ложи, ложи, є швидкість, ложи, не бійся, пробуй. Уху! Опа!
Жу. Ого, бляха-муха! Я ще й по твоїй лижі пішов. Живий?
Да, все нормально.
Все чітко? Отак бувають падіння. Все нормально. <laughs> А знаєш, що впав? Я потім подивлюсь на замедленому, розкантував лижу. Казав, їдьте постійно на трохи закантованих. Їдемо мимо дванадцятого підйомничка на одинадцяту трасу, джекічани. Там зазвичай така сипучка сильна. Ніякої задньої стойки і не розкантовуємо лижі. Завжди. Просто прямо на скользяку не їдемо. Бо буде так, як в Арсена. Зашиєшся десь. О! Молодець! Все одно на фоні того, що вчора він на лижах перший раз за пару років встав та й не вмів їхати на кантах, то взагалі Джекі Чан. Уху! Бач, їдеш на розкантованих лижах, знов чіпляються. Пацани, дивіться, на розкантованих отак ще раз не їдемо, добре, бо вони починають тако дьоргатися, чіплятися кантами. І буде так, як у тебе. Цей поворотик такий тут непередбачуваний. О, о, о! Так, тут хтось сіро... А, тут бугри, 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 бугри. Уху! Шу! Та ти що? Живі, всі живі, все чітко, всі їдуть. Ні, тяжко їздити, якщо чесно, по цьому снігу. Пацани ще й другий день після перериву. Тяжко їм. То й мені тяжко. Хо-хо-хо. От сьогодні траси реально жорстчі, тягші, ніж були попередні дні. Так, значить, ми під'їжджаємо вже до дуже складної ділянки на трасі одинадцять Еф. Молодець! Раніше зупинився чітко. Бачите, який льот по дузі тут обтягнули. Тут стягнули льот, його насипали туди буграми. Типу постягували всі, хто їдуть сюди по дотичній. Що, погнали? Поки людей нема. Давай, давай, поки людей нема. Бо там толпа. Бачите, тут пусто, там толпа раз. Зараз все буде забито. Так. Ху-ху! Я так прям детально вам знімаю, так довго прям. А чо ні? Юху, хтось і зашив. Таке теж буває. Іху. Самі тяжкі траси за останні декілька днів це сьогодні. Це сьогодні. Сипучка то найважче для людей. Так, ну тут одинадцятий підйомничок і восьмий. Їх фішечка в чому знаєте? В тому, що тут людей ніколи немає, да? І на цій ділянці, отут зараз хтось може зашитися. Тут теж все волнами, вся траса. Ох, як в руку холодно!
Пробував ставити кріплення на груди, знімати, але щось не дуже. А, ну ладно, на одинадцятий так на одинадцятий. Хотів на п'ятнадцятий поїхати, бо п'ятнадцятий підйомник вже ж відкрили, я показував в попередньому відео. Ну погнали!
Валера, ти бачив?
Що?
Як я чуть не зашибся.
Як ти чуть не впав, та. То теж то саме, як і він майже. Дуже класна новина, це, звісно, відкриття шістнадцятого підйомника. Того чекали люди, я не знаю, як чого. Шкрибу туди до нього. Зараз хочу показати вам сам шістнадцятий підйомничок. Це вже майже шістнадцята тридцять. Пустий їздить, звісно, бо сюди майже ніхто ніколи не доїжджає. І значок, який символізує початківцям, проїзд заборонено. Тому що тут траси, як сказати, нелегкі. Нелегкі. Червоні, чорні, круті, з поворотами, все як має бути. Перша, шістнадцять С, крутюща. Що, пацани, як вам траса? Кл- класно. Slope closed. Закрито. Ну, бодренька така траса. Бодренька, бодренька. Тяжко на ній їздити. Підйомник звідси видно. Щось з підйомника всі на тебе дивляться. Так не люблю, коли з підйомника всі дивляться. Коли всі видять з підйомника, якось комплексують, чи що? <laughs> Ми вже цешку побачили, що цешка закрита, да? Сама крута чорна. А бешка аналогічно закрита. До речі, бешка комфортніша, ніж цешка. Вона не така крута і вона має викати, що дає змогу людям краще їздити. Відкрита Ашка, тобто відкрита шістнадцять А траса. До речі, ми зараз тут одні єдині. Так, пацани на канти стають, бачите? Чудять, чудять. Хто льотає на кантах, на червоних трасах не цей. Не вірте в себе, бо на кантах будете дуже розганятися. З проковзуванням собі легесенько. То що близько в кожному повороті приторможувала, їдете собі, та? Не треба вам на кантах, бо то буде дуже швидко. На трасі ноль людей, крім нас. Бачите, знову ж таки по центру розкатали таку атракцію льот, по боках пухлячок. All inclusive. Хотів показати вам на цій трасі обов'язково самий важливий нюанс. Траса, здавалось би, легка була, да, як ми заїхали. Тепер під'їжджаємо далі. Є такий поворот. Завжди по підсітку ближче тут льот на ньому розкатують, туди там пухлячок залишається, да? Тому будьте обережними. Цей поворот треба вписатися. А після нього шістнадцять А вже, можна сказати, синя траса. Дивіться, куди мої пацани погнали. Так, треба ще догнати їх. Реально, синя траса майже. Поворот – це найважча ділянка. І нюанс ще в тому, що сюди на цей підйомник приходять переважно люди, які вже вміють кататися. Тому в зв'язку з цим будьте готові до того, що вас постійно будуть переганяти. Дивіться, як кантує вже. Молодець! У-ху!
Все, треба удосконалювати техніку. Машина! Сьогодні ти вже Б М В. <laughs> Проїхавши ще трохи далі, ви будете бачити на своїй дорозі підйомник. Отже, ми під'їжджаємо вже до шістнадцятого підйомнику. шістнадцятий підйомник пустий. Немає людей, можливо, ще не знаю, чи він відкрився, а можливо, неможливо, чи можливо, можливо. Навіть не знаю. <laughs> Класний підйомник. Біля нього тут завжди тусовка збирається тих, хто вміє кататися. Заїжджаємо на нього. Я думаю, ні для кого не секрет, що шістнадцятий підйомник він такий не з швидких, та? Повільний, я би навіть не сказав його. Опа, так от виглядає туди пейзаж. Пейзажі з нього, чи що, вони класні. Дивіться, я то показую цей підйомник, хоча я намагаюся не сильно транслювати чорні траси. Знаєте чому? Тому що коли я їх починаю транслювати, на них дуже багато людей починає йти, тих людей, яким туди краще не йти. Тому я скажу отак от від себе. Я би не радив більшості людей йти на шістнадцятий підйомник, бо траси тут або такі от, як оця от, чорна, вона скоро буде відкрита, шістнадцять це одна з найкрутіших в Буковелі, да? шістнадцять Б чорна, або шістнадцять А з поворотом, де дуже багато хто сипеться, сильно сипеться. Тому краще оцінити круто свої можливості, а тоді вирішувати, чи йти сюди, чи ні. Обирати вам. Злазимо з шістнадцятого підйомничку. О, чуть не заснув, поки там їхав. дванадцята траса, це вже кінець вечірнього катанечка. Зараз останні спуски всі свої люди тут роблять. Тут, напевно, вже майже останні люди підіймаються по одинадцятому підйомничку. І ми рухаємося в оцей от прольот до дванадцятого підйомнику по, по трасі п'ять Б п'ять А до самого центру. Адже на вечірньому катанні працює тільки сьомий, другий та перший підйомнички. А одинадцять Ф це найінстаграмніша траса. До речі, до речі, є такий момент, як добратися взагалі до шістнадцятого підйомничку. Перший варіант – піднятися на дванадцятому і по дванадцять А трасі, або піднятися на одинадцятому підйомнику, так як ми, і звернути направо до шістнадцятого. Все дуже просто. Погнали! На кантах! Стойка, стойка, спина горбата, зігнувся. Гомілочки вперед, руки вперед більше. Демо, демо, ребята, дивіться. Уху! Бачите, сідає на жопу замість закантовки лиш. Опа! Ти що? Вилетів у смереку, мужик. Погнали далі, все нормально, він там стає чітко. Я теж тут пару днів назад зашився, на відео був. Під'їхав до класної траси, ви вже її впізнали, це є п'ять А. Так, я тут їду медленно, тут медленно краще не їхати. Так, лиш не плугом, приторможуємо. Пацани, тут на кантах не валим, приторможуємо в кожному повороті, обережно. Контролюйте все, бо то тут сьогодні, от сьогодні важко реально. Сьогодні щовечора вечір наступає вдруг. Якщо що, то там мій друг. Тяжка траса. А сьогодні, от, ну дивіться, от сьогодні, ну реально тяжко.
Віу, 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 віу. Тут є же ще одна така екстра ділянка, на якій дуже часто всі лягають відпочити. Тут важко спускатися і реально, ну, типу, в багатьох випадках краще зняти лижі і зійти. А, хоча тут сьогодні, до речі, дуже доволі таки гладко. Реально гладко. А п'ять А сьогодні просто розквашена, ви самі бачили. Ну і попали в центр Буковелю, але попали на час пік. Тому аналізувати кількість людей по тому, скільки їх зараз тут, це, ну, щось з рубрики, типу, як нечесно, чи як то назвати, несправедливо. Адже зараз пару тако підйомів і всі люди звідти розійдуться по готелях. Вечірнє катання. Зійшли ми, значить, з другого підйомничку і їдемо зараз в сторону першого, бо сьогодні припаркувалися там на першому паркінгу. До речі, сьогодні ми були з вами на дванадцятці, і вона була вся сипуча така, да? Сипучка була на трасі. Одиничка взагалі немає нічого, абсолютно сипучки ноль. Бачите, хоча зазвичай одиничка більш сипуча, одиничка швидше починає бути сипучою, ніж інші траси. Так що катання вечірнє на цих трасах, як одиничка, що єшка, що цешка. Класно, хіба ні? Там лише в кінці трошки важко. Та й двойка вечірня була сьогодні суперечка, там інстаграм закидав відео, навалювали дуги, ложили. Дивіться, вже воно як щу, пішов, пішов. Я більше люблю, до речі, єшку. Звертаю на неї. Погнали. Не можна ставати на повороті. Світий можна сказати, був би хтось чужий, ти не казав би, бо зразу будуть возмущатися. Коротше, друзі, дивіться обов'язково посиланнячко під це відео. Всім файно дякую за перегляд. Пиляємо для вас безкоштовний контент. Ви переглядаєте посилання, користуєтесь нашим прокатом квадроциклів, нашим прокатом спорядження і нашим українським брендом Velvet, де найкращі лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички. І ще нам з вами дуже цікаві такі періоди катання. Це як три години, перша половина, друга половина дня. Ну і вечірнє катання, звісно. Друзі, дивіться, переглядаємо низький сезон. Значить, бачимо, ціна звичайного скіпаса на три години шістсот п'ятдесят гривень. У сезоні тисяча п'ятдесят гривень. А минулий рік було, хто пам'ятає, напише зараз коментарі. Значить, перша половина дня низький вісімсот, а у сезоні буде, значить, перша половина дня тисяча триста п'ятдесят. Друга половина дня тисяча чотириста і вечірнє катання шістсот п'ятдесят. До речі, вечірнє катання, я думав, гривень від сімсот вище буде.